Привіт, мої братики та сестрички. Я думаю, кожен з вас чув вираз «співай як Давид». Та як це співати як Давид? Хто чув, як співає Давид? Хто знає, як звучав його голос, чи потрапляв він у всі ноти, який діапазон його голосу? І таких питань вистачає. Та чи це важливо? Головне, що ми знаємо про Давида, записано в книгі Дій святих апостолів, в тринадцятому розділі, двадцять другому вірші Господь каже: «Я знайшов Давида, сина Єсея, людину мого серця. Він виконає всі мої наміри». Господь назвав Давида мужем по серцю своєму. Це та людина, яка славила Господа в будь-яких обставинах свого життя, і Господь був завжди поруч. Якщо ти боїшся, слав Господа. Якщо ти радієш, прославляй Господа. Якщо ти чекаєш на зцілення, прославляй свого Бога. Якщо тобі погано, поклоняйся Йому. Якщо тобі добре, чудово, поклоняйся своєму Господу. Твій спів живому Богу здатний змінити твоє життя, і ворог знає про це. Тому він намагається зробити все, щоб ти не почав цього робити, нав'язуючи хибні думки про твої можливості. Запам'ятай, твій голос унікальний. Господь створив тебе і наділив саме тим інструментом, який доповнює звук єдності своєї церкви. І я скажу тобі більше, ти можеш налаштовувати свій інструмент та покращувати його звучання. Господь знає всі ноти, в які ти не потрапив. Та Господь також бачить твоє старання, коли ти славиш Його ім'я. Тому нічого не бійся, відкривай своє серце в звуках свого співу перед нашим Господом. Він достоїн всієї слави, а якщо всієї, значить і твоєї. Господь чекає почути твій голос. І запам'ятайте, з кожною піснею хвали і поклоніння ваш інструмент звучатиме ще краще. Слава нашому Господу!